Так, наступний проект рішення про затвердження програми співпраці Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області з Кременчуцькою районною радою, Кременчуцькою районною військовою адміністрацією Полтавської області та її структурними підрозділами у сфері фінансової підтримки діяльності органів виконавчої влади та місцевого самоврядування на дві тисячі двадцять п'ятий рік нової редакції. Будь ласка, хто буде доповідати?
Кременчуцької міської ради звернулася Кременчуцька районна адміністрація з проханням надати е, допомогу фінансуванню заробітної плати. Мотивують то, що на дві тисячі двадцять п'ятий рік їм виділено лише мільйон сто п'ятдесят три гривень заробітної плати. Чисельна штатність районної ради двадцять один працівник, на сьогодні працює шість працівників. Вони хочуть фінансову підтримку від міської ради в сумі три мільйони триста шістдесят дві тисячі на зарплату, сімсот сорок тисяч, три мільйони триста шістдесят дві тисячі на зарплату і на нарахування сімсот сорок тисяч дев'ятсот п'ятдесят п'ять гривень.
Скільки, скільки? Три мільйони?
Ці зар-, загальна сума чотири мільйони сто три тисячі.
Загальна сума.
Ці зарплати хвіт-, фа-, вистачить не на двадцять один, лише на дев'ять працівників.
Це на рік чи
На дев'ять працівників районної ради. Тобто вони прохають лише на дев'ять, не на двадцять один працівник, як передбачено штатним розписом.
Це треба підтримати.
Я вважаю, що вони не знаходяться у нас на балансі, ця рада. Я, чесно кажучи, це вже, знаєте, це перший випадок на моїй пам'яті, коли ми допомагаємо таким чином. У нас була допомога один мільйон, я наскільки пам'ятаю, Херсонській адміністрації, ми там допомагали Сумській, да, або Херсонській, я вже не...
І на цей рік у нас вже два мільйони передбачено Кременчуцькій районній адміністрації.
А я бачу, голова, да, присутня. Будь ласка, можете, можете пару слів сказати, якщо вам є що сказати.
Так, мені є що сказати. Так, дійсно, у нас була, були, був такий колапс стосовно роботи районної ради на протязі минулих трьох років. Але на сьогоднішній день змінилось керівництво районної ради, є єдність серед депутатського корпусу, є бажання працювати. Так, у нас на зараз є проблемні питання стосовно фінансування діяльності районної ради, але є бачення спільне депутатів у тому, що ми можемо бути корисні для громад Кременчуцького району на регіональному рівні. Ми можемо е, знаходити спільну мову, е, моніторити ті проблемні питання, які є спільними для Кременчуцького району в цілому, створювати, розробляти як законодавчий орган е, спільні програми і е, спрямовані на реалізацію е, заходів, ну, і на вирішення тих проблем, які є у спільні у всього Кременчуцького району.
це заборгованість чи що?
У нас є потужний потенціал з п'ятдесяти чотирьох депутатів. Кожен депутат працює в комісії, ми оновили комісії, готові спілкуватись з громадами, моніторити проблеми, шукати шляхи вирішення. У нас для цього є наша діалогова площадка. Ми можемо збирати круглі столи, шукати допомоги і підтримки у інвесторів, шукати допомогу між громадами для того, щоб вирішувати спільні питання і ті проблеми, які ми намоніторимо. На сьогоднішній день у нас є критична потреба в тому, щоб апарат працював, тому що він має забезпечувати діяльність районної ради.
Коли я прийшла на цю посаду, у мене в апараті була я і заступник. На сьогоднішній день я взяла шість, додатково ще чотирьох працівників, які вже забезпечують діяльність районної ради, саме звітність забезпечують, здачу тієї звітності, яка не була подана, ті позови, які у нас є до районної ради, також юридичний супровід іде. Вже відбулася сесія в цю п'ятни-, в минулу п'ятницю, сесія, де зібрались депутати і перші рішення пішли. Ми починаємо працювати, але нам в цьому потрібна ваша підтримка як громади, яка є таким центром агломерації, центром Кременчуцького району, і завдяки вашій підтримці ми зможемо рухатись далі. І якщо навіть хтось вважає, що там наша та районна рада потрібна, вона потрібна, тому що це великий майданчик на як-, на регіональному рівні, на якому ми можемо висвітлювати проблеми кожної громади Кременчуцького району і шукати спільне рішення. Тому я дуже прошу допомогти нам фінансово саме в частині заробітної плати, тому що на, на зараз у нас, ну, ми взяли чотири працівники, нас всього працює шість. Тієї державної субвенції, ну, якщо ви порахуєте, ну, взагалом разом з нарахуваннями на заробітну плату мільйон чотириста. Розділіть їх, будь ласка, на двадцять одну штатну одиницю на дванадцять місяців, ви побачите, що це заробітна плата менше мінімальної.
Так а кто против, я не могу понять. Да не, вона просто доповідає.
Ну, якщо брати двадцять одну штатну одиницю, зараз ми скоротимось, ми хочемо...
Александр Александрович, мы сейчас скажем, кто против, кто не против. Каждый выскажется, кто хочет.
Не, ну давайте
Не
Ми хочемо
послушаем.
переживайте, каждый выскажется.
Не, без проблем.
скоротити, ми хочемо скоротити цю, цю чисельність для того, щоб оптимізувати процеси.
Послушаем.
Тобто я не збираюся розширювати штат, я хочу його зменшити, але до тієї критичної маси, яка дозволить е, здійснювати ті операційні процеси, ті процеси, пов'язані з діяльністю районної ради, забезпечувати діяльність депутатів. Е, ми порахували, вирішили, що дев'яти одиниць нам буде достатньо. Але для того, щоб забезпечити гідну оплату праці, щоб кваліфікований працівник працював в органі місцевого самоврядування, реалізовував ті е, наші повноваження, які у нас є. Так, на них немає коштів, але вони є, вони прописані в законі, нікуди вони не ділися, і ми можемо бути в цьому питанні корисні.
Так оно чистое.
От, і ці люди мають е, мати гідну заробітну плату і мають мати якісь стимулюючі процеси.
Ой, их, их, их так нема нічого.
Тому я дуже прошу е, все-таки допомогти районній раді і виділити додаткове фінансування.
Скажіть, будь ласка, а ви зверталися ще кудись, крім нас?
Ми почали з вас і будемо звертатися в інші громади, ми працюємо над цим.
Ні, ну я так розумію, що в першу чергу вам потрібно було звернутися все ж таки в Державну, Верховну Раду України, Кабінет міністрів, до Офісу Президента. Якщо ви ж виконуєте функції, не функції нашого місцевого самоврядування, нашої громади, ви ж, ви ж являєтеся, ну правильно, ну ви ж не у нас на балансі.
Ми є органом місцевого самоврядування.
Це по-перше.
На балансі.
По-друге, по-друге, ми, ви ж на протязі чотирьох років працювали якимсь чином, і ми ж не виділяли, будь ласка, я можу закінчити.
А, якщо ви можете...
Ми ж не виділяли вам кошти, не допомагали. Тобто я так, я так розумію, що громада нормально працювала, нема потреб. А скажіть, будь ласка, а в область ви звертались?
Минулого року, в кінці року, була виділена державна субвенція.
Від Полтавської обласної е, ради. І е, там було п'ятсот тисяч, і вона була виділена і е, освоєна в кінці року минулого.
Яка сума там була? Ну, ви знаєте, ви просто хочете повністю, щоб ми вас фінансували, сісти нас повністю на, як сказати, на, на, на наші плечі, можна так сказати.
А, ну и все.
Я, якщо, якщо вже, якщо вже казати, якщо вже казати про фінансування, то було б, було, було б розум, було б розумно все ж таки звернутися до обласної ради, до інших, до інших, этот сам.
А если такая ситуация сложилась? И что? Ну ситуация такая сложилась, что дальше? У вас тоже может такая ситуация сложиться, как на вагонном заводе. Что дальше?
Ми обов'язково будемо звертатися, але хочемо вашої
Олександр Олександрович, вам є що сказати? Будь ласка,
Да, есть.
допомоги.
будь ласка, кажіть.
Я считаю, що треба підтримати це раз, то що це наші люди. Вони, це ж не, не де-небудь, не в Херсоні. Ми Херсон підтримували, да? А Кременчук і райони ми не підтримуємо.
Ну, ви ж не депутат районної ради, ви ж депутат міської ради.
Да какая разница, мы люди, просто всего-навсего. Мы собакам помогаем больше, чем людям, я понимаю, получается, да?
Ну, понятно.
Е, Олександр
Владимир
Тем более просит
Володимирович,
Михайлович, будь ласка.
всего-навсего шесть.
Ні, зараз ви все, Олександр Олександрович, будь, будь, будь ласка, будь ласка.
Давайте на сессию, пусть оно идет, и сессия проголосует мыслится.
З цього приводу, дивіться, е, ви кажете, що від районної ради нічого не залежить, але на сьогоднішній день, наприклад, наводжу тільки приклад, е, є архів, який фактично не працював е, довгий-довгий час.
Я не казав такого, що нічого не знаю.
Звільнили всіх працівників на сьогоднішній день, і е, є багато людей, саме кременчужан, які залежать на сьогоднішній день, е, їхня пенсія залежить від довідки, яку видасть архів. Я вам просто маленький приклад навожу. Залежить е, для перерахунку, люди виходять на пенсію, а їхні архівні справи знаходяться в архіві Кременчуцької районної ради. І у нас сьогодні у цих людей, в першу чергу, є проблема. Вони не можуть нормально оформити свої е, пенсійні виплати. Потрібно, щоб ця структура запрацювала. Цей архів потрібно привести, на, я на прикладі виключно одного е, факту навожу, чому потрібно е, фінансувати саме районну раду. Е, Тому, якщо вони зможуть нормально організувати, а ми віримо в те, що вони зможуть нормально організувати цю роботу, уже е, це допоможе е, людям нормально е, функціонувати в цьому напрямку. Я ж кажу, до мене на особистому прийомі люди зверталися з проханням допомогти вирішити це питання. Кажу, я не можу. Районна рада не працює, архів не працює. Тому, вибачте, коли вони запрацюють, тоді, можливо, це можна буде зробити. Ми е, будемо рано чи пізно звертатись так само до районної ради е, з можливо, з можливістю передачі цього архіву, ну, можливо, в розрізі е, нашої Кременчуцької громади, щоб вони передали це, е, цей архів, щоб ми могли його вести. Але так само і у нас є певні про- проблеми з нашим архівом. Його так само потрібно вести, не вистачає людей, це е, величезні об'єми архівних справ і все інше. Я сказав виключно в одному розділі, тому прошу підтримати, і я впевнений, що вони зможуть налагодити роботу для того, щоб все це запрацювало.
Там у нас величезна купа питань, і то, що Марія Андріївна каже, саме з приводу е, тієї ж самої інвестиційної площадки і все інше. Я бачу, як працюють інші громади, я маю інші регіони. Коли ми їздимо на конференції, на форуми, на все, ми бачимо, як співпрацюють ті ж самі донори. Вони спів- співпрацюють з гори до низу. Ми іноді не потрапляємо в ці програми, тому що у нас немає нормальної співпраці саме на е, цьому рівні. Якщо ми вирівняємо цю співпрацю, у нас так само, але ж там повинно, щоб працювали люди. Без е, штату це неможливо.
Щас скажеш. Добре, дякую. Будь ласка.
А скажіть, будь ласка, я щось, може, не почула. чотири мільйони – це наскільки вам вистачить на заробіток?
На рік. На рік.
Це ви порахували на рік?
Да, це ми порахували на рік.
Є у когось ще якесь запитання?
Нема.
Може, коментарі? Немає?
Я, я хочу додати стосовно того, що сказав Володимир Михайлович, дійсно люди вже звертаються за довідками, і їм потрібно їх видавати.
Будь ласка.
І на тому рівні, на якому ми зараз можемо, ми ці питання опрацьовуємо. Але е, якщо розвивати діяльність районної ради, а не залишити її на тому рівні, на якому вона була три роки, виключно бухгалтер, юрист і керівник, е, ну, то ці функції буде складно виконувати. Якщо ми все-таки ми хочемо розвивати районну раду як майданчик для діалогу, як майданчик для спільної вирішення питань і співпраці, то для цього потрібні люди, які будуть цей процес забезпечувати. А люди мають йти на гідну зарплату, тим паче, що ми на даний час ми перереєструвалися в Кременчуцьку міську територіальну громаду, юридичну адресу ми вже змінили. Тобто ми хочемо співпрацю. Тому я дуже прошу підтримати.
Це дуже добре, що у вас такі бажання, але, вибачте, все ж таки бюджети різні і фінансування різне. У нас на сьогодні, на цей рік дефіцит бюджету один мільярд. Тому, чесно кажучи, я не знаю, як ми будемо виживати самі, і ми самі будемо просити, мабуть, з підтримки. Тому, будь ласка, я ставлю на голосування, хай визначаються члени комісії. Будь ласка, хто за, прошу голосувати.
Я утримуюсь.
Підтримую. Понятно.
Я утримався. Три, три за, два утримались. Рішення комісії не прийнято. Дякую.